М-м-м. Ну да, що-то непонятно. Так, один, два, раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз я розберусь. Чекай, наверно, буде отак. Має мене бути чути. Звук, звук. А зараз чути? Це з петлі має вже бути звук. Короче. Чин-чин-чин. Ага, я маю зараз щось переключити. Стоп. Це не ця штука. М-м, а, я ж забрав. Ага, секунда. Ву. Добрий день. Нічого собі, які технології. Один, два, три. Що по звуку? Що по звуку? Ну, яка тут затримка.
Чікс. І що, і що, і що? Коротше, добре, що хтось хоч є і коментить. Рома і Настя. А ну, зараз такий звук хороший, бо він з петлі, а якщо я його тако виключаю, то він звідки той звук? Один, два, раз, два, три. А, тут у вас затримка, то треба, щоб хоча б ви влізло. Solovey. Ой. Смішний. Так, ладно, включу назад петлю. Коротше, що хоч роблю, щоб не монтувати. Придумаю якісь штуки. Хз, просто звідки звук я ще беру. Тут треба розібратись, бо тут три в мене програми. Це ця конструкція, яка переключає. Чин-чин-чин. Прикольно. Так, я ще десь можу прям включити. О, таку штукенцію! Добрий день. Прикол. Алло? Алло. Що там? Угу. Угу. Ну, розберіться, бо це я тут прямий ефір пишу. Пробую в Ютубі, то. Пока. Поняв. Передзвоню. Пока. Так, а чого то в мене ця камера без кнопок, а це прям всі мої настройки. І бачу, тут діафрагма шість і три ужасніша. Я просто тут не бачу взагалі картинку. Інтересно. Це теж щось не ок. Що, треба помонтувати трохи весілля.
А, взагалі-то я ще включу на камерах рек, щоб собі мати це відео. І зрозуміти, чи воно взагалі пише, чи не пише. Да. І все. Один, два, раз, два, три. Петля виключена. І петля включена. Ну, але я зі звуком не поняв, чи я його взагалі включив в програму. Щоб воно там писало. Тара, тара, там. Один, один. Тут якби пише, а тут, напевно, треба сказати, що аудіо має бути оце. Один, два, раз. Один. О, зараз петля має бути. Да? Нормально з петлею? Прям капець, як професійно все. Гляну чатик. М, да, настроїв петлю, то вже є петля. Жужить щось? Один, один, один. Може, петля ще щось глючить. Ага, мак на фоні може. Угу. Може бути, бо тут пристрій один, пристрій два. Зараз я щось виключу. Мгм. Чого воно так? Один. Має бути нормально. Е, чого тут настройки? Я щось не знаю, монітора камери навіть не бачу, чогось воно автоматом переключилось. Треба в самі камери щось там на- налаштувати. А посилання не активне, ну понятно. Як воно може бути активне? М-м-м-м-м.
Коротше, такий собі тест. Тестую цю штукенцію. І... Та я не шарю, посилання на YouTube там прикріпив, але ж воно там не активне. То просто можна зайти на мій YouTube канал. І все, і там буде відос. Я в посилання прикріплю відео, яке я вчора залив, і відповідно через нього можна буде перейти на YouTube канал, а там вже побачити трансляцію. Це така якась тестова штука, і там нічого корисного ви не побачите. Просто як я тестую цю штуку і пробую монтувати весілля буквально п'ять хвилин. Коротше, такий собі тест. Тестую цю штуку. Mm-hmm. Прикольно, тут прям бачу всі настройки. Так задумано взагалі-то, щоб одна камера показувала настройки, а друга, щоб не показувала. Щоб бачили, що діафрагма шість і три, дуже професійно. А <laughs> I S O автомат. Так, мені треба знайти.
Не горбитись. Де, звісно, затримка така нормальна. Натисну чик. Ого, придумав як. Другу камеру помістимо в правий куточок. Все? Ще один інгредієнт забувся. Кофе. Чай. Ну що, коротше, зараз я покажу, як я монтуюся. Включаю Інстаграм і монтую.
Оце переключання мені дуже прикольно. Так, зайду в чат, зараз пойму, що ви там пишете. Тара-тара-там. Це ж так все нормально, да? Пише там всі діла. Так, шапку я вже там поправив. Та да, другий монітор. Е... Ну, блін, понятно, я ж... Взагалі-то я мав монтувати. <laughs> І погляд мій впав на цю коробку з тею тест... ну, з тею штукою. І я вирішив її потестити, ще сюди сунути два монітори, це було б. Я взагалі світло тут міг би виставити і зробити тут кіностудію. Але поки що так. Зараз отако хочу ще петлю тестанути. Зараз он, а. Включив звук. Ого-го! Петличний мікрофон. Петличний мікрофон. Два, один, два, один, два. Тобто, що звук іде, картинка не встигає? Ні, це картинка зі звуком, напевно. <clears throat> Голлівуд. Короче. Оце то почнеться трансляції. Все, двадцять одна хвилина. Так, в мене ще п'ять хвилин помонтую, давайте. І далі там... А я зможу звук чути? А, але тут... Бляха. Це ж прикол. А, ви будете чути звук з петлю, все нормально. Гей, що в мене тут якби... А, то ж не видно цього.
Так, секунду, треба мені відчинити двері. Так. <clears throat> Коротше, зараз щось помонтую і пойму потім на записах, що там воно як було. Напевно, отак буде. Коротше, цю штуку, коли нажимаю, переключається. Все. Чи так буде краще? Коротше, недовго. Що там в мене церква?
А він казав десь шостій годині, він дзвонив до мене.
Чи маєш, Петро, добру і неприсиловану волю взяти собі за дружину Марію, яку тут перед собою бачиш?
Ой.
Так. І чи не присягав ти якій іншій невісті у вірності супружу?
Не присягав.
І ти, Марія, чи маєш добру неприсиловану волю взяти собі за мужа Петра, якого тут перед собою бачиш?
Я вже тут щось складав.
І чи не присягав ти якому іншому у вірності супружі?
Це вже в мене посинхронене відео зі звуком петлі. Тут щось недосинхронено. М-м-м. Тако без коментарів просто по... <clears throat> щось пороблю трохи.
Але гарно. Можна зажати L англійську, і воно буде швидше. Ну, звісно, прем'єр тупить, треба цей на Final Cut переходити.
І чи не присягав ти якій іншій невірності у вірності супружу? Не. Всім, що для спасіння просить, Господеві помолі. Мирі Господеві помолі. Господеві помолімо, щоб Господь Бог дарував їм шлюб чесний і ложний благодаттю, пресвяту, пречисту, преблагословенну славу.
Коротше, таке все. Виключаю цей прямий ефір. М, Я чи, чи можу так зробити взагалі-то?